Масштабний і вже традиційний обстріл російського Бєлгорода тривав сьогодні чи не увесь день. Місцеві публікують відео влучань та численних пожеж. Російські добровольці, які воюють проти путінської армії, проводять там свою операцію і закликають людей негайно евакуюватися. Натомість місцева влада евакуації перешкоджає. Деталі у Олени Гончаренко.
Бєлгород звикає жити під звуки вибухів. Від самого ранку і цілий день місто під вогнем. Відео влучань та пожеж публікують місцеві жителі. Уламки ракет, збитих російською ППО, падають на будинки, машини, магазини та дороги.
Ой, ё-моё. Кошмар.
Російські пропагандисти пишуть про двох вбитих і щонайменше п'ятьох поранених. А їхня Міноборони звітує, мовляв, збили 15 реактивних снарядів.
Вроде тушат и скорая, и все приехали.
Життя на Білгородщині фактично паралізоване. Через постійну загрозу росіяни позачиняли школи, дитсадки і торгові центри. Радять людям не виходити з дому. Втім, незважаючи на обстріли, влада не лише не оголосила евакуацію, а й перешкоджає їй. Українська розвідка публікує перехоплення телефонних розмов цивільних, які тікають самотужки.
Половина організацій взагалі не працює, натомість виборчі дільниці відкриті. Голосуйте. За що я маю голосувати? За те, що люди гинуть щодня? За те, що половина Бєлгорода зруйнована?
Атаки на Білгородську та Курську області не припиняються. Про це вкотре попереджають російські добровольці, які четвертий день проводять свою СВО в цих регіонах. Кажуть, їхні цілі – військові об'єкти. І це армія РФ рівняє будинки росіян з землею, щоб вибити добровольців. Та попри усі намагання ворога, бійці не відступають. В полон взяли більше двох десятків російських військових. Надвечір Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон записали звернення до Путіна і закликали його не заважати виїзду людей тільки заради того, щоб створити гарну картинку президентських виборів. Гуманітарний коридор російські добровольці оголосили до 7 ранку. Потім атаки відновлять. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.